Хочеш меду, ставай на колеса. Саме таку фразу сказав мені колись один пасічник, до думки якої я прислуховувався. Це було ще в ті часи, коли моя пасіка складалася з вуликів лежаків. Я з нетерпінням розказував йому, як я чекаю єдиного на той час в мене взятку, це з липи. На що я і отримав таку відповідь, що допоки ти не почнеш кочувати, ти не зможеш нормально забезпечити всі свої потреби у меді. Саме тому хотів би сьогодні зняти короткий огляд свого прицепа, який мені дозволяє качати мед не один, а три рази за сезон. Даний прицеп складається з таких основних вузлів. Це дишло. За основу взята у нас вісь від Жигуля. Чому саме Жигуль? Це маленькі колеса і відповідно він низький. І поставлені волговські ресори. Отаким чином зроблено. Кажу зразу, колеса витримують. Колеса тут прості, не грузові. Вочевидь, це тому, що вулики в мене легкі. Сам прицеп стоїть на отаких опорах. Це називається винтова опора. Використовується для рештування, наприклад. Дані винтові опори кріпляться отаким чином. Чому не зробив наскрізь не просверлена дирка, тому що сама винтова опора, вона є велика і мені мішає. В даному зараз в такому положенні в мене прицеп і зимував, тобто бджілки в мене і зимують на цьому прицепі. Так, у нас іде сьогодні такий гарний льот. Далі, це борти, які складаються і які в транспортному положенні і слугують зв'язкою, тому що, як ми бачимо, тут кріплення у нас іде отаким чином. Тобто жодних більше розкосів у нас немає. І щоб зменшити ризик того, що воно зламається на сторони, Борт слугує розкосу. Самі вулики розміщені таким чином, ззаді стоїть такий упор, він на болтах, і фактично вулики зафіксовані. Не стоять наскільки мертво, вони рухаються зовсім. Тобто, якщо б прийшлося їхати в такому положенні, я їх не зв'язую зовсім. Спереді у нас та сама ситуація. Отут у нас одного вулика нема, тому можна гарно подивитися, як воно відбувається. Ось так. І щодо цих двох вуликів, які стоять, як бачите, тут цього немає. Це тому, що тут у нас стоїть профіль. Тут у нас профіль 4х4, тут профіль 3х3, і ця частина виїжджає. Тобто в транспортному положенні воно складено. І вулики, які стоять на тих висувних підставках, вони їдуть безпосередньо всередині. Таким чином, потужність нашого прицепу складає це 6 вуликів з одного боку, 6 з другого. І таку саму кількість ще можна розмістити всередині і відповідно потім на приставних наставках. Отаким чином воно у нас функціонує.